Ходив я ходив і вирішив, думаю, перевести свій станок 676 фрезерний в ЧПУ. Ну, думаю, з чого начать. Перше, думаю, треба поставити мотори. І придумав, на цю ось поставив моторчик отак. Тут зробив такий хомут. Може, правильно, неправильно. І соединив мотор прямо на вал. А тут є, конечно, нюанси, бачите, прийшлось вирізати. Бо було 4, скажімо так, направляйки удержуючих. Осталось одну вирізав, тому що каретка мішає. Ходи каретки цеплялись. Ну, в принципі, я вам скажу, все працює. Може, щось придеться цей узел доробити, ну поки між працює. Отут по-другому крутив, крутив, ну ніяк не можна зробити. Ніяк не мог придумати, як зафіксувати мотор. Цей мотор я теж думав вал у вал поставити, але, ну, трошки передумав. Тому що, во-первых, байда буде велика торчать. Того, що я зробив? О. Так як у мене є ще й фрезерний станок, то я виточив таку вместо ручки. Тут іде стандартна така приблуда. От вона сюди надівається на вал. На вал. І в центрі забивається чуть-чуть не по центру, на конус, конусний такий клин. А дальше ставиться пружина на валу і на шпонку надівається отак ручка. Коротше, цю деталь я розібрав і виточив жорстку і насадив через шпонку шестерню. Шестерня з ГРМ газелівська. Був у мене комплект газелівських цепі старих. Їх тут у мене дуже багато всяких комплектів. Ну і вирішив присобачити. Тут теж фрезернув під двигатель, щоб він плотненько до пластини став. І закрутив. Шків виточив і зробив таке от кріплення. Регулюється, відкрутив болтики, вище, ниже, цепь натяжка, регулюється таким чином. А от проблема вийшла в, скажімо так, цієї осі. А, забув сказати, а як же ж, отей, коли будете ставити, якщо може кому хто буде робити такий станок, захоче переробити його в ЧПУ, то як же ж Скажімо так, як же ж зробити так, щоб ручки, кстати, знімаються дуже, дуже добре. От. О, так чуть-чуть я плотненько так подогнав. І цим закручується, щоб не спадало. Як же ж підібрати зусилля, яке потрібне мотору? Для цього це все робиться не дуже складно. Опять же показую вам приблуду. Значить, ви берете такий от агрегат только для домашнього использования. Берете, цепляєте за якусь ручку. І по касательной тянете. І тут воно показує кілограм вес. Дальше, як лично я робив. Дальше ви вбиваєте в чат GPT і кажете, що в мене є шкіф, який зв'язаний з мотором, діаметр такий-то. Мотором шаговим. Цей шкіф, на ньому намотана вірьовка. І цей, скажімо так, мотор, який всередині, должен крутити цей шкіф і піднімати груз, ну, наприклад, 6 кг. І він вам враховує, який должен бути крутящий момент для цього двигателя. Плюс берете 35% запасу і дивитесь, підходить вам цей моторчик чи ні. Чи вам треба редуктор до нього. Можна зробити от такий цепний редуктор. Ну, тут дуже маленьке передаточне число. Дуже. Ну, все одно редуктор на 8. Крутящий момент у нього, то тут з запасом. На цю ось з запасом, на цю ось, ну, з запасом, але невеликим. Скажімо так. Того будемо дивитися. А от на, скажімо так, на середню ось, то прийшлось купляти редуктор. Редуктор представляє собою таким чином. От мотор стоїть, а от редуктор. Редуктор. Тут виточив шестерню. На паз, як положено, надеваться буду, в центрі є болтик. Вот. І отут ручка. Ну, ручка ця отут на чотирьох болтиках вставляється сюди. Вот. І тут буде у нас цепочка і механізм подачі, механізм натяжки. Оце я так зараз поки пробний варіант. Тут просверлив два отвори. От, тут це стандартний отвір буде, а тут просверлив два отвори. І переробив теж, на вал насадив цю таку шестерню. Тоже то наклинена забивається. Тоже, так що. Тоже все, кстати, з 406 двигателя Газелевского. Так, получился фінальний такий результат. Все покрашено, все підготовлено. Ось так закріплена. Ця ось зроблена через такий редуктор. Сейчас даже можно снять.
Ручка, кстати, крутиться свободно. Тобто прижав, і тоді крутиться цей. Ну, як на обичному моторі, на обичному станку. Вот. Получилось ось зроблено таким чином. Вот натяжка. Ну, ролик натяжки. Тут виточений шків закручен. Ну і тут теж вместо ручки, вместо цієї такої байди. От воно тут під клин зроблено на шестерню. І все. І все дуже добре крутиться. Так. Беремо. Зараз подачу включимо. От включили подачу. І все пішло. Чуть-чуть може підтягнути ролик треба, зараз побачимо. Отак. Так. А тут прямо посадили і тоже на мотор вивели. Що? Все, тепер що ми робимо? Тепер ми переходимо до електричної частини. А саме я колись робив такий. Ну, хотів зробити такий ЧПУ. Зробив його дуже топорно, на обичних болтах там. Ну і грався. Вот, на таких моторчиках. Вот. Ну, коротше, грався, грався. Вот. Ну, тут все є, разъемы все є. Не знаю, потягнуть ли плати, тому що мотори сильно мощні. Ну, можливо, потягнуть. Вот, тому в следующей части будемо розбиратися з електронікою. Щоб, як я казав, під'єднати цей станок до електроніки. Відео буде не зовсім швидко, тому що треба їздити і так далі. І рештовку возити, і транспорт ремонтувати. І так завали там по транспорту. Но не важно. Тому кому буде цікаво, чекайте випуски. Да. І попробуємо потім наладку зробити. І так далі, убрати ці люфти програмно, щоб люфтов менше було. Ну і попитаємося зробити першу детальку якусь. В общем, все, підписуємося на канал, ставимо лайки.